Христос Воскрес! Зараз є така кобила у Харі. Кобила з Білих Ославів. Кобилі шість чи сім років. Така у яблучках. Гніда така якраз у масть до Харі підходить. То буде ще одна кобила з Білих Ославів. То вже дві кобили е, я поєднаю в одне відео. Теж до Харі приїде. Трохи брудна, ну бо прррр, зараз дощі, мокра погода. Трохи в глині качається. Але то нічого. Харі її зараз провірить, вона буде відправлятися додому, а друга буде відти їхати до Харі. Так що відео додивляться до кінця, бо дві кобили будуть в одному відео. Так в загальному дуже багато є відео і буду поєднувати декотрі відео по дві кобили в одне. Нагадую, кобила від Василя з Білих Ославів. Така зірочка. Так, зараз заїхала друга кобила. Попередня була кобила з Білих Ославів від Василя. Ця білка від Івана. Так само з Білих Ославів. Я казав, що буде дві кобилі поєднано в одному відео. Кобила так само приїхала до Харі. То Іван з Василем е, чи швагри, чи, чи як там, вирішили покрити свої кобили Харіком. Кобилі десь так років десять-одинадцять. Плюс-мінус, ще має, ще має яблучка такі світлі, але має яблука, ноги ще темні. Що вона не є, не є стара кобила, довга кобила. Колись в загальному, е, ну так як тобто тепер кажуть, що щось гарного купити чи гарної кобили, то й колись були коні. Просто зараз трошки пішли коні, як скажемо, трохи грубші. І ми вже привикли, почали привикати до, до тих коней.
А ці вже такі наші коні місцеві, то ми вже називаємо, що вони малі. Але доста гарні є ще і наші такі місцеві коні, кобили. От до, до прикладу, ця кобила. Кобила велика, довга кобила. На гарній нозі. Гарний перед має, гарна шия. Ну, відносно, відносно все має кобила, що, що потрібно. Кобила, нагадую, від Івана Ванжури з Білих Ославів. Іван за кордоном, але все рівно щось хоче розвести, щоб було щось молоде собі викохати. Є гарна кобила. Я думаю, що від такої кобили буде й гарне лоша, бо кобила справді велика, довга. Бачите на відео. Гарна така у неї нога у міру. Кобила робоча, бо кобила на чотири нозі кована. Отака блондиночка відвідує Харі. Попередню кобилу так трошки показали, гніду Василеву, бо трохи спішив, не мав часу. Кобила теж з Білих Ославів від Василя, не пам'ятаю фамілію, а ця від Івана Ванжури. То Василь з Іваном собі родичі. Зараз будемо її крити. Іду підстрахую її. О, якраз Арсен іде з школи, зараз мені допоможе. Бо я самий знову такі справи. Зараз трошки, як сказати, там писали в коментарях, що самурай більше в попиті. Не то, щоб більше в попиті, просто на декілька кобил самурай йде попереду, але і Харі має доста роботи. Вистачає і Харі. Ще хочу сказати, є е, ну, така, як сказати, дві новини.
Одна новина, але ділиться на, на два типи. І дуже радісна, ну і трошки болюча. Е, повідомили мені, чоловік подзвонив е, з Верховини, Микола, е, що пізніше я вам покажу кобилу, то все розкажу на місці, вже як буду у Миколи. Але подзвонив, була така новина у нас, що кобила мала по харі, е, ну, жеребна була по харі і мала двоє лошат. Дуже прикро, е, лошата, лошата загинули. Е, але то вже більше детальніше Микола розкаже, коли я буду у нього. Я розумію, що то у першу чергу залежить від кобили, але залежить і від жеребця. Що тут не тільки найкращий плідник Коломийщини, але най-най, я так скажу, ну такий, що <laughs> я навіть не знаю, як сказати, пишіть свою думку. У мене теж було жеребців і багато є жеребців, але такого, такого нюанса, такого вискоку, це дуже буває рідкісний, рідкісний такий варіант. А по харі було двоє лошат. Отакі у нас справи. Так що йду по харі і будемо пробувати її крити. Так, Харі роботу свою зробив, кобила вже відбиває, стояти не хоче. Кобила у нас знаходиться третій день і показала, що вона вже жеребця не хоче. Дуже добре стояла. Два дні дуже добре стояла. Перший день, як я привіз, спарували, і два дні дуже добре стояла, а вчора вже отакі справи. Так що, кого цікавить, жеребець Харі, звертайтеся. Номер буде закріплений в описі. Хто не має, пишіть коментарі, напишу в коментарях, лишу. І нагадую, кобила з Білих Ославів від Івана, покрита Харі, жеребця відбила, і надіємось, що буде все, все так, як має бути. Так що дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім всього найкращого, всім до побачення.